Дякую, Віталій Олексійович. Віталій Олексійович, я, е, користуючись е, своїми повноваженнями, враховуючи звернення мешканців будинку Володимира Великого шістдесят вісім А, е, звертаюсь е, до вас за е, допомогою, щоб ви вирішили нагальне питання. Полягає воно в слідуючому. Е, На цій неділі появилася об'ява у них на під'їздах про те, що їм е, вийшов із ладу лічильник. Об'яву лічильник тепла, об'яву розмістили Полтава Теплоенерго, що їм надо, потрібно звертатись по відповідним телефонам. Вони звернулися і побували Полтава, Полтава Теплоенерго, їм повідомили, що у них вкрали лічильник тепла і що їм потрібно збирати кошти на цей лічильник. Відповідно, я оперативно поспілкувався з Москалком Іваном Володимировичем е, з цього питання. Е, Як він об'яснив мені, процедура відповідно по відновленню лічильника в цьому будинку повинна бути слідуюча. ка пе «Теплоенерго», наше комунальне «Теплоенерго», вони повинні міняти, е, заміну, ремонтувати і повіряти лічильники тепла, які є. З послідуючою компенсацією цих робіт і лічильників, вартості лічильників Полтава Теплоенерго. На сьогоднішній день є декілька питань сьогодні в роботі з Полтава Теплоенерго, підготовлені додаткові угоди відносно, я розумію, там ще крім цього будинку є якісь питання по відновленню, і Полтава Теплоенерго е, поки не підписує, але пообіцяли підписати. Тут варіантів два. Я вважаю, що перший варіант це який? ка пе «Теплоенерго» встановлює, виконує свій обов'язок, відновлює лічильник до опалювального сезону, запускається тепло і все, е, за- е, будинок забезпечений мешканці теплом, відповідно, і сплачують відповідно по лічильнику. Не чекаючи, відповідно, е, від Полтава Теплоенерго компенсацію, тому що е, чи буде підписана ця додаткова угода, а якщо вона буде підписана і коли компенсація відбудеться, а враховуючи останні новини відносно е, теплозабезпечення в місті і е, роль в цьому теплозабезпеченні Полта- Полтава Теплоенерго, можна?
Да, продовжуй.
То я вважаю, що це питання може бути затягнуто. І я вважаю, якщо буде вирішено е, друге, по другому варіанту, що будемо чекати додаткову угоду та кошти, е, коли теплоенерго, а мешканці будуть сплачувати посередньому, то я вважаю, що це абсолютно неконструктивно і неправильно, що мешканці і так потерпають від несправедливого тарифу, який застосовується по теплу, а ще вони будуть і сплачувати за тепло до встановлення лічильника посереднім, ще додатково.
Чумацький шлях один, така сама ситуація. Вивісили цю, цю об'яву, е, в них немає бойлера, ви знаєте, що вони залишились без гарячої води. А тепер люди ще й залишились без цього лічильника.
А де він дівся?
Його вкрали. Я дзвонила в Його вкрали. І так по місту мені в теплоенерго сказав заступник, шість лічильників вкрали.
Мешканці мають відповідати і за коридори, і за входи, бо вони в цьому будинку живуть і ним розпоряджаються. І те, що О С Б Б в нас мало, це проблема. Було б більше О С Б Б, менше було б таких ситуацій. Чумацький шлях один – це не О С Б Б?
Підписують, і ми вправі виконувати ці роботи. Ви нам- Вони нам потім відшкодовують ці гроші. Ну, Полтава Теплоенерго на даний моменті не підписують ці доп. Угоди. Їх вже було три, три в мене за цей е, рік.
Тобто ви їх направляли їм листом заказним з повідомленням про вручення, Укрпошта Експрес за сто шістнадцять гривень чи за стільки, щоб вам підтвердили факт отримання.
Супровідним листом. Так, так.
Ми можемо з ними якось в судовому порядку?
А? Ну дивіться, ситуація, я вчора з директором Полтава Теплоенерго спілкувався після шостої вечора вже. Ми вчора заплатили, Тетяна Григорівна, стільки дев'ять мільйонів боргів, да, за тепло їм. Кажу, а ви нам? Він каже, три з половиною мільйони, але вони десь там в казначействі. Друг...
Сьогодні зайшли.
Сьогодні
Прийшли, да. Вони були вчора, другу чергу, я, він пише, в казначействі, я кажу, другу чергу вчора платили, гроші мали зайти, подивимося зранку. Зранку гроші зайшли. Але в нас певний дисбаланс поки що є, ми вже їм заплатили більше, ніж вони нам. Конструктив трошки, ну, є, але не в усіх питаннях, на жаль, Геннадій Михайлович. І всі зараз, ну, тут в закритій частині я поясню, хто що чекає. Тому, Руслан, ваш вихід от по цій ситуації, ваше бачення. Встановити зараз і потім до нового набувача послуг звертатися по відшкодуванню.
Ні, необхідно підписати доп. Угоду і встановити прилад.
Ви можете без допугоди встановити?
Можу, ну це ж ніхто мені не мішав.
Ну, тобто я маю на вас натиснути.
У нас була, у нас була ситуація, Віталій Сергійович, де, декілька років тому, е, цей приклад приводив, навіть розказував вам на сесії. Коли під час опалювального періоду, коли теплоносій да, подавався, хтось, ну хтось це фахові спеціалісти, прийшли, зняли лічильник.
Подавався. Колишні працівники одної з компаній зняли лічильник, поставили перемичку, да, і ну, ну це нонсенс.
Да, да, да. Да. І навіть будинок продовжував нормальну роботу. Тобто вони не заплатили.
І тільки це вивело правоохоронців на їхній слід. Тому що вони розуміли, що це та людина, яка цей тепловий вузол раніше обслуговувала, вона розуміє, як це зробити. Все.